Всім привіт! Я десь цього тижня зробив перегородку для кролів. Зараз я вам покажу. Вон, бачите? Перегородка. Тут я купив кролицю маленьку. Їй три місяці. Вона породи червона радянська шиншила і новозеландська червона. Вона помісна. Зараз покажу вам тих двоє. Зараз закрию, заберу все. І тут двоє Петрик і Чорниця. Вони перекинули каструльку з водою. Ну, воду вони допили. Зараз їм дам ще. І зараз вам покажу рижулю. Ну, я її вже запліднив. Вона буде дев'ятого. Вона буде кровитися. Так, все, йдемо. Бачите, як підріс Петрик. Так, чорницю не видно. Он підросла чорниця. Ось так. Зараз вам покажу Петрик, як підріс. Ось так підріс Петрик. Ну, який бугай. Ой-ой-ой. Йому не нравиться пшениця. Так, показуємо рижулю. Так. Вона жить. Зараз вам покажу. Вона ж і кусається вже. Так, коротше, і так турбувати не треба. Я їй он дав траву, і я думаю, не видно вам її. І так, зараз положу. Так. Ось тут зараз дамо. Так, вони з'їли. Там у них ще. Якраз на ранок. Я рано їм дам тільки сіно. Бо я їм даю ввечері і рано. А якщо я ввечері даю їм, то рано не даю. <coughs> О, бачите, як лягла. Я її назвав Білочка. Сінце.
Я її вчора купив. Білочку. Дивіться, як вона пухнаста. Зараз вам покажу. Яка вона пухнаста. Дивіться, бачите? Вона така пухнаста.